Давайте я вам зроблю огляд іграшок. Це спочатку почнемо з того, що нам приніс Санта. Це ось така серветниця, із якої треба витаскувати серветочки. Льова дуже таким любить займатися, тому це для нього просто топчик. Ось це теж нам приніс Санта. Це щось схоже на Бізі Куб. Отут крутиться, отут тут ракета рухається, оце отак робиться. Ось заводиться ключ, пищить отак. Ну, коротше, в кого є діти, мені здається, це дуже крута штука. Ось такі от Льовиного віку, там рік, два. Класно. І останнє це була, мені здається, мрія Льови. Руль, кермо. Коротше, там з кнопочками, ще й на присосках можна кудись його поставити, то топчик. Ось ці, до речі, штуки він теж дуже любить крутити. Це Миколай приніс, да, Льові?
Ага, п'ятий.
Да. Так що от візьміть на заміточку, кому може цікаво, якими іграшками можуть гратися діти. Ну от, мені здається, це класна річ. Це конна поліція, бачите?
Рибка Сачакова в Канаді.
Только елки, смотри, только елки. Обрати внимание, елки зеленые, а деревья белые. Красивые. Елки, ну они же вечно зеленые, и у них же остались зеленые листики.
Так, всім привіт.
<laughs> Заставка відео буде.
Раз-раз, проверка е, звука. Так, щось в мене така пауза довга у зйомці відео, тому що насправді до нас приїхала мама, ми відпочиваємо, ми гуляємо і нема натхнення щось знімати. Хочеться провести максимально час з родиною. Е, сьогодні ми з Віталіком їздили до...
Одна родина за вікном. Я не сфокусований.
Коротше, сьогодні, сьогодні ми їх їздили з Віталіком до лікаря, тому що ми здавали аналізи, і у мене все добре, сказали пити лише вітамін бе дванадцять, у Віталіка.
На собі фокусований. А Віталіка таємна, це медична тайна.
Але, <laughs> ну, не хочу розповідати.
<laughs>
Ну, коротше, Віталіка...
Коротше, у мене занадто велике, сказали, треба на п'ятдесят сантиметрів, коротше. Це ти виріжеш.
Ні.
Да.
А зараз ми їдемо куди?
Куди, куди? Дивитися ці самокати.
Ну, нормально скажи.
Їдемо дивитися автомобілі. Беушні.
Їдемо дивитися беушні автомобілі. Віталік забукав appointment. Зустріч на сімнадцяту тридцять. Вже сімнадцята нуль нуль, ми встигаємо. Ну, ми встигаємо, нам швидко. Так що, якщо там буде змога знімати, я вам засніму все. Так, все, ми приїхали. Я так зрозуміла, що ось всі ці машини, бо вони без номерів.
Ну, да, їх багато cars.
Да. І ось ця будівля, кому цікаво, відгук лишимо пізніше, може нам сподобається, може ні. Все, Віталік вже обрав Мустанг. Чуєш, а, а, е, дво, двомісний, да?
А дітям ні, задні.
Дякую, діти хай багажнику їздять.
А ми їх так штабелями положимо.
Та ну нафіг надо, да? Так, що тут у нас?
А point у нас через двадцять минут, можемо гуляти, можемо подивимося.
Як це через два? А, да, ми рано приїхали. Kia, от. Зараз ото наверху також їх машини. Я так зрозуміла. Honda, от. Така прям. Моя мама заціни, коли буде дивитися це відео. Міні Купер. А є ціна, чуєш? Ціни є? Цікаво, скільки цей Міні Купер коштує. Давайте подивимося на нього ближче. Ну, мама в мене не дуже любить червоний колір, але нормально. <laughs> Так, Віталік вже кудись від мене втік. Шевроле, Lexus. Казали, Lexus. О, Volvo, Volvo ікс сі шістдесят. Блін, але воно червоне. Я ненавиджу червоні машини. Фу. Хоча червоні машини тут дуже дешеві в ціні. Чомусь, я не знаю, тому що... О, Audi. Я, в принципі, определилась. <laughs> О, яка гарна Kia синенька. Це Soul, да?
Вон спортик бере.
О, Sportage наш, такий, як у нас був. А це, напевно, Soul. Давай подивимося. Синенький. Да, Soul, я права. Вона маленька, блін, але ми любимо Kia. А це теж дуже мала, звісно, Нісанчик. Ну що? Да, якби ціни були, взагалі було б чудово. Щоб ще писали ціни.
Це двадцять першого року, що новіше, ніж у нас.
Це новіше, ніж вона. Блін, але вона така, що ну і помити треба. Трошки неухожена, я б сказала. А це що за марка?
Я не знаю.
Крайслер.
Крайслер.
Крайслер, напевно. Ну, а, Каділак.
Ні, Каділак.
Я не дуже розбираюся в марках. Мазду не люблю, не знаю. Нісанчик, джип. Це наверх треба йти, пішли.
Ми тут вже На лаву.
Was snowing, and the car would not <laughs> stop. It was just kept going and going. I had to run the light because the car wouldn't stop.
Hi, I'm Peter Marr.
<laughs>
It's been forty years since I moved to Calgary to broadcast hockey.
It's usually first lot of snow, yeah, in Calgary.
That's also when Green Drop started
Yeah,
So
business here.
yeah, yeah.
that's why I'm asking about the clearance and <laughs>
And thanks to my friend at Green Drop, I have a lawn without weeds and green grass guaranteed.
Makes sense, makes sense.
Green Drop greenskeepers have made my yard a green.
But you need something like this because because it's all
Ми вже повернулися додому. <laughs> Я хотіла вам розповісти про наш досвід у, е, я не знаю, як це правильно називається, ну, коротше, це компанія, яка займається продажею автомобілей беушних. Ця компанія бере на себе відповідальність там за документи, щоб все це діло відремонтувати, ділер, ну, коротше, якийсь ділер. Е, я запитала в українській групі, де взагалі купували машину. Одна жінка порекомендувала, що, що вона купувала машину у ділера. Чесно, ми дуже розчаровані, тому що я прям чітко відчувала весь час, як нас намагалися надурити. Він показав одну машину, він навіть не питав там про давайте подивимося різні, він зразу все, все, в мене є для вас машина, все, пішли, от, все, вона. Ви бачили, я вставляла там відео, де був типу тест-драйв, він був за кермом. Коротше, він спочатку назвав одну ціну, потім другу ціну, потім ми коли почали казати, що ні, ні, типу, чувак, мені ще не сподобалося, що він постійно казав bro, guys, bro, guys, давайте доставайте гроші, давайте будемо, будемо її купувати. Ну, тобто я розумію, що якщо він, ну, я скажу прям все в цінах, він з п'ятнадцяти тисяч збив нам до дев'яти, і я розумію, що, звісно, він на цих дев'яти також заробить, він не може працювати собі в мінус, то реальна ціна цієї машини шість. І яка там машина, це дуже велике питання, тому що перевірити її якби ніякої можливості не дають, тому що вони начебто дають гарантію, що вона класна, крута, і перевіряти її не треба, вони вже перевірили.
Ми, е, в принципі, на таку суму от п'ятнадцять дев'ять там не розраховуємо. Е, ми хотіли би придбати машину за меншу ціну, тому так. Не рекомендую <laughs> звертатися, або реально якісь, може, гарні рекомендації, коли люди вже ходили, вже знають, вже випробували на собі, де не дурять, не обманюють. А я прям, знаєте, відчувала цей тиск, коли він постійно... Ми там такі, типу, добре, окей, все. Та ні, пішли ще раз подивимо, пішли, я вас покатаю, пішли сядьте, ну це краще, краще машина, нема такого, це краще, це для вас. А вона там гнила була в деяких місцях, плюс подряпини є, плюс позаду. Він каже, по Карфаксу вона, типу, не бита, не крашена. Хоча ми ж розуміємо, що якщо там є такі подряпини, є там е, якісь вже проблеми з нею, то просто людина десь її ремонтувала в гаражі, можливо, там навіть скручений пробіг, ну, коротше. Нам не сподобалось, краще купувати машину з рук, тому що тут, до речі, ще треба платити такс, е, податок. А якщо ти купуєш з рук, то взагалі нічого не треба платити. Такс точно не треба платити. Е, можливо, там якісь інші м, дрібниці, я не знаю. Ну, коротше, краще дивитися, їздити самим, купувати з рук і все.
Ми сьогодні були коли з Віталіком у лікаря, ми зайшли в Костко, там поруч Костко, і купили творог. Ось такий творог, це максимально е, схожий на наш український, так і називається, бачите, творог, cottage cheese. І зараз я буду смажити сирники. Так, ось скільки вийшло з трьох пачок, ще десь чотири вже з'їли. Це буде на сніданок, оце я заморожу. Дуже смачні вийшло. Я, до речі, додавала ваніл, ваніль, не таку, як у нас звично, а ось таку. Це ванільний сироп чи якось так. Ну, коротше, спеціальна е, ваніль для випічки.